Ну що, пігнали. Ой, а чого я такий низенький? О. Ну вікна тут зробили.
Rebecca, great, perfect timing. I just finished with Mr. Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs.
Угу. Спасибо.
Page.
Що-що? Так, мені треба його забрати. Підніми харю, мені не нравиться на нього дивитися. Бам-бам-бам-бам-бам. Та я знаю, як грати. Бам-бам-бам-бам. А куди його пакувати? Сюди? О! А може сюди сразу, чо? Цією кнопкою. А я букву Е прожимаю. Давай вилазь. Отдых закінчений. Ну хоча тут за компанію. Ну що ти, давай.
All right, I'm just finishing up something here, so why don't you grab the clipboard and start recording identifying marks?
О! Оце мені нравиться.
I'll get out of your way when you're done and let you hop in here. These old windows never stay latched. You'll die here.
What was that?
I didn't say anything. You all right?
Так. Що таке? Не все вмерло. О.
Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that. Just keep doing your thing.
Ти хто? Мужик, ви хто? Я ж знаю тебе, давай. Ова! Хе-хе-хе. Боїться мене собака. Що? О, мужик, ми тебе якраз шукали. То це вроді нормальний мужик. А, Ну ні, ну якщо є пробки, значить буде світло вибивати. Ну не надо. Грати на чувствах людей. Що таке? От що ти мене не здивував?
Hold a leading strip up while wandering the mortuary on the body.
Ну, які класні ляшки.
Then, when you're certain, burn it.
Помрій.
Hello?
Мужик встав. Здорово. <laughs>
Nope, nope. New job. I'm getting out of here.
Молодец.
Fuck this.
Молодец.
Fine. You don't want to leave. You don't. Maybe. No.
Да.
Maybe everything's fine. It's fine.
Не-не-не.
What? No, I'm just seeing things.
Не понял.
I need to get back to work.
Я не можу вийти. Вернутись.
It's fine.
Це до, все. Тю-тю-дюп-тю-дюп, я сматуватись. Не-не-не, не надо. Тихай. Їдь. Оце понакупляють собі іномарок.
Oh, you're kidding me.
Не матюкайся.
I can't believe him.
Мені треба його за це.
What am I doing? This is ridiculous. I shouldn't be out here. It's my fucking fault. Get back to work.
Що ж таке? Що за шизоїд якийсь? Це... Відкрито, заходь. Почекай, не відволікай мене від роботи, я не знаю англійської. Не. О. Хто там так? Не спиться тобі, чи що? Ляй спать. Мішає людям спати. Типа воно мені показує, що на черзі. Хорошо. І тунь, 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 тунь. Так, ні, я не буду кожен раз ходити перевіряти, хто там ходить. Захоче, підійде. Ну, <laughs> де бабайка? Мені страшно, що нема бабайки. Так поняв, воно лякає періодично, а не так. Там-пам-пам-пам-пам-пам. Танк-клінер. О, ні, треба туди ходити. Ти ж нікуди не йди. Я тут.
А, блін. Я в тебе вірю.
Will you help me?
Шо? Там. Шо? <gasps> Фотографія. Ух ти. Що тут? Рік, ага. Все. Щас хоба його тут нема. А, я думав, ти вже щось вчвориш. Так, чистим. А я ж скальпель тут. А, фух. Фух, я думав, я скальпеля туди кину. <laughs> Я ж нажав на скальпель. Як воно чистить його зараз? Давай тебе, тобі менш спокійно спалося. Що таке? Потолку якось? Що таке? Опять ці приступи. І метанол. А метанол де я брав? Де я метанол брав? Десь його взяв і в мене появився десь. Ти, бляха, муха. Фу, фу, хорошо. Молодець, мужик. Шахтер бачу. Тебе мама буде гордитися. Фу. То мужик штукатурка. Не кипішуй, все нормально. То мужик штукатурка. Так що ви мене особо не налякаєте.
There we go.
Алло. О, нарешті когось почую. Алло.
Hello? I need to report a missing person. Sorry. Her name's Rebecca Owens. She's 14. She has a drug problem. I don't know. She was here at the house. I understand that. I need you to check them. All right. All right. I'll keep an eye out. Thank you.
Там, типу, хтось мене знайшов і так. Так, нікуди не уходь. Я в туалет. Нікуди не уходь. Толчок пробило, ні. Туалет пробило.
Hello? I need to report a missing person.
Я маю повідомити про...
She has a drug problem. She has a drug problem.
Rebecca? Rebecca!
Спасайте мене з гімна. То я ж за...
Rebecca!
О.
Shit. Rebecca. Rebecca.
Фух.
Oh my God, no, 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 baby, baby, no. God, oh my God, oh my God. Fuck. Baby, don't worry.
Не матюкайся.
It's okay. It's okay, John. I'll get you out of here. The police are just right up there. I'm coming back. I'm coming right back.
Ай. Хоч не наступай на мене. Так давай, встала, пішла.
Hey! Hey, I found her! Down here!
Фух, нормально така. Оце не треба було бігати. О. Що ж таке? Якісь проблеми з... Ну, психічні проблеми. Соплі витягнути. Ладно, що встигаю. Ладно, потім зараз заспідраню, потім третього. Мужик, вилазь давай. Без тебе скучно.
Rebecca.
Де ти? На потолку. Ти тут? Я скоро вернусь. О, ні. Кляті коридори. Кляті коридори.
So, little Raymond thinks he found a replacement. Another sacrifice to save his fucking skin!
О! Мужик, як вийти? Чуєте, як вийти? Ага. А. О, один. Мужик. Ме! Я хотів тебе спитати, як вийти. Як вийти? Алло. Як вийти? О, оце на мене дивиться. Як вийти? Як вийти, мужик? Не тікай. Давай, як вийти? А що робити з ними? Ну, все, що я типа зробив з ними, то зробив. Типа, відкрита, закрита пелька, що? А, он до ти. Що ти, мужик, отдихаєш? А. Открий ротик. Оба. А, ні, всі на місці. Ой, ладно. Я можу вже вернутися до роботи? О, чуєш, о, от і начальство.
Вкусно? Начальство. О, начальство. Що таке? Ну да, скоро буде таке, ну. Не зараз. От. Це називається, приліг на минуту поспати, вже хоронять. Ой, там в натурі мене хтось хоронить. О! Здорово, мужик.
Sorry.
Мужик, мені роботу робити треба. Фу, бля. Ой, це все, типа, кінець. О, я воскрес. Що це таке? Я не понимаю, ну. Позакап. Соплі витерла і побігли. Ай. Типа має бути страшно. Де мужик О, де мужик штукатурка? Кажи. Там? Там мужик штукатурка. Хорошо. О, ні, опять ці безсмертні коридори. Так поняв, ми быстріше кукуху і з'їдемо, чо. Брехня. О! Ого! Ти бачила, диви, як забабахали стіну быстро. Давай. Як ти? О, ні. Та це брехня і чистої води. А ні, тут О, от і мужик штукатурка був. <laughs> А чого я до стіни приклеївся? Так. Мужик штукатурка. Добрий день. Давай тебе візьму. Хорошо, давай. Так. Я ж тебе вроде би робив, що таке? Очі закриті. Ну так. Може, те сюди впихнути. Все може бути. А все, серйозно? Ну давай. О, ні. А двері так і були закриті? Вроде би ж ні. Ну і ладно. Чо? Чо печка рже? Не смішно.
<laughs> О! Мужик штукатурка. Так, не лізь до мене. Він неприємний чолов'яга. <laughs> Так, і що, почав туф-туф-туф-туф-туф-туф. От буває.
Morning.
О, добрий ранок.
It's nice not to be the one down there for a change.
О.
I suppose a first name basis is in order.
Did I make it? Is it over?
For now. It's never really over. You've come a long way. It's a lot to learn.
I'm so glad I'm here.
I know it's disorienting. You'll get used to it. You should head home and get some rest. Every night can be different.
I think I'm fine.
Are you sure? You seem out of it.
Oh, I've just been waiting for so, so long.
What? What are you? Oh no. You didn't use the mark. Rebecca.
Rebecca's not here, you fucking idiot!
I will consume your worthless soul, watch your flesh boil, and drink it as it melts from your pitiful frame. Here I am, you worthless old shit! Here I am!
А, це все? <laughs> Прикольно. Концовочка 3 з 5. Та тут ще й концовочки є. О, друга зміна. Одна концовочка є. Добре. Подивлюся, як другі концовочки. Ну ладно, тоді все. На цьому поки що закінчуємо. Перша зміна, перша концовочка. Все, тоді давайте. Адіос.